Мої вітання, друзі, колеги. Ось і добігає до кінця місяць травень. І, в принципі, можна робити підсумки, що і як у нас вийшло по виробітку. Що нам дало сонце, що вдалося взагалі використати. І так, е, скажу так, що травень видався досить сонячних, бу-, дуже було багато сонячних днів, е, і досить гарний результат. Так коротенько нагадаю, тому що є нові глядачі, є хтось призабув. Станція сонячна з загальною потужністю два і чотири кіловата, поле панелей один і сім кіловата, працює з інвертором Axioma три тисячі, а дві пан-, дві панелі, скажімо так, поле нуль сімсот десять, якщо точно, через отакий контролер, ватмат, ватметр обліку безпосередньо на зарядку літій-іонних акумуляторів з залишковою ємністю сто ампер годин. Діаграми на цей раз я не малював, то просто зараз нема дуже часу. В принципі, буду обнулювати зараз. І так, прямий нагрів. Він рахує тільки до ста кіловат годин, тому зараз є. Я обнулював, коли було сто, зараз є сто тридцять вісім. Це безпосередньо використано на нагрів води в бойлері по постійному струмі з поля панелей один і сім кіловата. То, що я зміг використати. Цей місяць можна говорити, що м- сонця було достатньо, система працювала, я, в принципі, і не використовував більше. Зараз скажу, що вийшло по піках. Найбільше значення це було одинадцять кіловат за день. Більше в мене не виходить. Ну і найменше значення там щось по чотири кіловати. Так, в принципі, в тих межах кожен день. Все працювало повністю автономно, інвертор не вимикався, працював день і ніч. Постійно всі споживачі, які до нього підключені, це холодильник, там пральний автомат, водяний насос, мікрохвильовка при потребах включається, ну і там далі лампочки і так далі. Потужні споживачі, такі як там зварка, якісь електродвигуни асинхронні, звичайно, сюди не підключиш. І так, по постійному струмі на бойлер я сказав сто тридцять вісім. По споживанню отих всіх наших споживачів получається сто чотири і шість. Ну, десь колись я там включав мережу, то воно от в такому на підстраховочному режимі нуль цілих шість десятих кіловата. В принципі, вона, вона і вже зараз не конче потрібна. Напруга от все одно така у нас двісті сорок двісті п'ятдесят, де я і показував, було і двісті шістдесят. Одним словом, ситуація, коли є сонце, доволі, доволі вже прийнятна. Всього хватає, того, тих панелей хватає, і акумулятори справляються. Але все так не буде. Як будуть більше, як буде більше похмурих днів, то, звичайно, трошки будуть нюанси. Також ще покажу, скільки вдалося. Сонце трошки засвічує. Отже, тих дві панелі сімсот ват поле, вісімдесят чотири кіловат години. Ну, трошки тут похибка є, я би так сказав, що може він прибріхує, ну, приблизно так. В більшості випадків є один такий момент, що оцей контролер, він не дуже підходить для роботи з літій-іонними акумуляторами, він більше до кислотних. При от досягненні от такої напруги він починає скидати, йому дуже тяжко заряджати акумулятори. А Аксіома в тому випадку справляється набагато краще. Вона повністю заряджає. Я виставив двадцять вісім і шість. Навіть. От, і так він повністю їх заряджає. Це напруга на одній збірці, дві збірки, Nissan Leaf. Ну, звичайно, якісь похибки є по тих показах. Тут сходиться двадцять вісім і шість, більше я не заряджаю. І так, ще йде е, використання енергії на роботу трекера, на освітлення лед лампи на дванадцять вольт. І там в мене завжди виходить стабільне значення дев'ять кіловат годин. Я по тому ваттметру е, кілька разів запримітив собі і все. Це, в принципі, от такі значення. І так, рахуємо, що виходить. Тут ми маємо сто чотири, ну, я вже заокруглив, що там, поки сонце сяде, воно ще щось добіжить.
сто тридцять і вісім, тут сто чотири і два, і плюс тих дев'ять, що ми використали на освітлення, двісті сорок чотири кіловати. З мережі взято всього-навсього тридцять кіловат годин. Це для роботи таких потужних приладів, скажімо, звар-, зварювальний апарат і там далі. Асинхронні двигуни потужні, які працюють від однофазної мережі. Ну і разом з тим склалося у нас отаке е, процентне відношення використання енергії сонця вісімдесят дев'ять процентів. Тобто енергія е, альтернатива, скажімо так, е, сонячна енергія від панелей покрила вісімдесят дев'ять процентів споживання дому. То, що я зміг використати. Звичайно, якби там прискіпливо е, все використовував, включав завжди якесь навантаження, підбирав і коло того тільки й сидів, то, звичайно, енергії було би більше. Тому давали мені там зауваження, чому так мало з такого поля, там дехто і п'ятнадцять кіловат годин в день збирає. Я не можу. У мене найбільше там вийшло майже одинадцять кіловат. Ну, що робити? Хіба якийсь вентилятор псою буде чіпати, чи, чи ще щось. Ну, я не знаю. Ну, не використовується це і щось видумувати. Реальний в мене тест, е, як воно є там. Працює холодильник, працює те-то, то-то, в ка-, і в реальних умовах. Якби не було цієї станції, то я би те саме використовував з мережі. Е, і так, і сам кінець, на порозі перше червня. Е, ще толком невідомо, наскільки буде піднятий тариф. Е, по одних твердженнях було, що він збільшиться, е, скажімо так, для споживач-, ну, для побутових споживачів до ста кіловат вони залишать два шістдесят чотири, а вже більше ста буде чотири вісімдесят гривні за кіловат годину. Ну, а тут недавно я прочитав таку інформацію, не знаю, не можу сказати, що вона достовірна, хоча воно все за-, з-, завтра вже буде все точно відоме, що ніякого диференційованого платежу не буде, а буде єдиний тариф чотири тридцять два за кіловат годину. Поживемо, побачимо. До завтра недалеко. Е, ну, це вже, скажімо так, якщо перший варіант ще був такий прийнятний, я ще к-, казав, що ще так не, не буде відчутно, тому що е, поєднання там сонячної станції, щось ти використовуєш, е, тих сто кіловат ще якось, е, буде по меншій ціні. А вже по тому другому варіанті, то вже за кожний кіловат треба буде платити Таку відчутну суму. Так що набираємося оптимізму, чекаємо, як воно далі буде. Ну, але до кращого воно не йде. Всім всього доброго, до нових відео. Я думаю, що вже в подальшому таку е, аналітику, мабуть, не, нема сенсу проводити, тому що там вже далі йдуть е, досить е, такі сонячні дні, ночі будуть короткі, день довгий, сонця достатньо і виробіток буде, в принципі, вже на тому ж рівні. От все буде забезпечувати роботу, а в більшості навіть і буде не використовуватися вся та енергія, яка надходить. Так що цікаво, які у вас результати, можливо, якісь є зауваження, щось, може, я роблю не так, чи так. Ну, але як є, так і показав. Так що всім всього доброго, до нових зустрічей, до нових відео.